Туторіал на поетапну заміну масла в домашніх умовах. Сьогодні в якості моделі до нас знову завітав GEON TERRAX. Починаємо. Нам знадобиться масло, набір інструментів, присадка, яка покриває всі елементи керамічним шаром, мірний стакан та багато чистих ганчірок. Обережно відкручуємо зливний болт, дістаємо пружину та фільтр. А поки власник робить все вище сказане, напишіть в коментарях, яке масло використовуєте саме ви. Мені буде цікаво почитати. Продовжимо. Використовуючи чисту ганчірку, насухо витираємо болт, пружину та фільтр. Тримаємо свій бойовий апарат в чистоті, тому заразом протираємо раму та в зворотній послідовності встановлюємо все назад. Закручуємо болт, обережно зажимаємо та знову витираємо. Переходимо до правої частини байку. Відкручуємо щуп, беремо мірний стакан та обережно заливаємо необхідну вам кількість масла. Власник любить їздити на задньому колесі, тому заливає більше, ніж потрібно, щоб убезпечити свій байк від масляного голодування 1300 мл. Даємо нашому звіру попрацювати 5 хвилин та додаємо присадку 4 мл. Запускаємо мотор та даємо попрацювати на холостом приблизно 5-7 хвилин. Тепер можна брати байк та навалювати лісними дорогами. А ви замінюєте масло власноруч. Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!